Туря пасіка. Кажуть, що то можна збирати повно грибу. Того ми з вами йдемо провіримо, чи то правда. Глядати гриби ми будемо у Воєводино. Обично на гриби йдуть рано в шість, а я прийшла на обід. І що ви всі думаєте? Гриби всі повзбирувала. Знаєте, я чувствувала, що щось не так, бо коли піднімалася горі, люди вже йшли всі долу з повними кошариками грибів. Як кажуть, ко рано встає, тому Бог по грибові дає. Верталася вже гет, і той п'ять минут дуло від Воєводина, і я виділа попля пути цивілізацію, а точніше точку, сам сі прийди і візьмі фосі яйця. Ого, це щось нове інтересно, я таке перший раз вижу. Пішли поникаємося, що то вообще таке. А де в такій оранжевій хісті є зелений ящик, а точніше холодильник. Бого відкриваєте і внука маємо пасовищні яйка. Є з кури, а є з цесарок. Так як ферма той під боком у заповідній зоні, де сі курки і цесарики пасуться на вільному випасі, ви ще й знаєте, що вони і свіжі. Можу повісти вже п'ять минут, як вийшли з курячої гузички. Люди туй на фермі, кожний божий день своїми руками все роблять. Курки ся знесли, яйця почистили, помили, запакували читаво в такі коробки, щоб ви прийшли на все туй готове. Того їхні яйця чисті, корисні і унікальні. Такої технології Закарпаття та вообще ціла Україна ще не виділа. І все як в Європі, фіз зручно і по-сучасному. Вибрали ми яйця, далі скануємо ку ар-код, який є на коробці, і розраховуємося. Все чітко, легко і понятно. Далі берете сі пакет і довольні чим чекуєте домів пражити яйця з солонини. А знаєте, що саме інтересно всю всю історію? Що кроме того, що я взяла натуральні яйця від Флафар, я по пути знайшла ще й пару грибів. Прикиньте. Так що я полетіла ладити грибну маченку, а ви мусите покуштувати їхні яйця. Пасовищні яйця кличуться Флафар, а знаходиться їхня точка самообслуговування по пути від Воєводи на п'ять минут. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?